Вітаю вас на двадцять п'ятому уроці інформатики для п'ятого класу. Тема уроку – пошук та заміна фрагментів текстового документа. Давайте поміркуємо. Ви скопіювали з інтернету фрагмент тексту для підготовки повідомлення до уроку математики і вставили його в текстовий документ. Але він виглядає дивним. Які особливості цього тексту? Як ви пропонуєте виправити такий текст? І чи знаєте ви, які засоби текстового процесора можна для цього використати? Якщо знаєте, чудово, якщо ні, сьогодні ми з вами дізнаємось. Текстовий процесор Word може виконувати автоматичний пошук у документі деякого фрагмента тексту. Наприклад, перевірити наявність у тексті конкретного слова, фрази або символа. Для автоматичного пошуку у документі потрібно: крок перший. Вибрати кнопку «Пошук» у групі редагування, яка знаходиться на вкладці «Основне». Вона відкриє панель навігації у лівій частині вікна. Далі увести в текстове поле фрагмент тексту, який потрібно знайти в документі. У тексті всі знайдені фрагменти будуть виділені іншим кольором. У результаті на панелі навігації буде показано кількість входжень заданого фрагмента до тексту, виведено частину тексту, у яких міститься шуканий фрагмент, та кнопки для переміщення між знайденими фрагментами. Зауважимо, що під час введення зразка для пошуку необхідно уважно стежити за правильністю запису, оскільки пошук фрагмента здійснюється за абсолютним збігом усіх символів. Крім того, пошук не виконується на малюнках, діаграмах, схемах та деяких інших об'єктах. У текстовому процесорі також можна виконати розширений пошук. Для цього слід вибрати з списку кнопки «Пошук» у групі редагування вкладки «Основне» команду «Розширений пошук», яка відкриває вікно «Пошук і замінювання» з поточною вкладкою «Знайти». Увести в поле «Знайти» фрагмент тексту, який потрібно знайти в документі. Виконати одну із дій залежно від потреби. Вибрати кнопку «Знайти далі», щоб знайти по черзі кожне входження фрагмента тексту, або виконати послідовність дій виділення під час читання і виділити все, щоб одразу виділити в тексті всі входження вказаного фрагмента. У документі можна автоматично замінити деякий фрагмент тексту на інший. Така можливість текстового процесора корисна в багатьох випадках. Наприклад, для автоматичної заміни в усьому документі одного прізвища на інше. Замінювання назви школи чи слова з помилкою на правильне слово в усьому тексті одразу. Замінювання кількох пропусків на один під час редагування текстів, збережених з інтернету. Об'єднання кількох абзаців в один при заміні знака кінця абзацу на пропуск.
Для виконання замінювання одного фрагменту тексту на інший потрібно виконати такий алгоритм. Спочатку вибрати в групі редагування вкладці «Основне» кнопку «Замінити». Увести в поле «Знайти» потрібний фрагмент тексту. Увести в поле «Замінити на» текст для заміни цього фрагменту. Далі обрати один із варіантів. Для вибіркової заміни вибрати кнопку «Знайти далі» і потім за потреби замінити. Для автоматичної заміни фрагмента в усьому документі можна обрати кнопку «Замінити все». Також, вибравши кнопку «Більше», можна встановити додаткові параметри пошуку на замінювання. А вибором кнопки «Формат» деякі значення властивостей фрагмента тексту, наприклад, шрифт, колір, мову тощо. У текстовому процесорі Word можна здійснювати пошук не тільки тексту за зразком, а й різні спеціальні знаки, наприклад, знак кінця абзацу, символ табуляції, знак кінця розділу, знак розриву сторінки тощо, або текст заданого формату, шрифту, кольору, мови тощо. Для виконання такого пошуку в діалоговому вікні слід вибрати кнопку «Спеціальні» або «Формат» та вибрати потрібний об'єкт із запропонованого списку. Для підведення підсумків уроку давайте спробуємо дати відповідь на запитання, у яких ситуаціях може знадобитися виконування операції пошук чи заміна фрагментів тексту. Наведіть приклади таких ситуацій. Як виконати цю операцію? Далі домашнє завдання. Проаналізуйте параграф чотири крапка три, сторінка сто сорок вісім сто п'ятдесят чотири. За можливості виконайте завдання «Працюємо за комп'ютером» на сторінці сто п'ятдесят один сто п'ятдесят два. Дякую за увагу. Чекаю на наступному уроці.